Hello, guys! У нас сьогодні величезна розпаковка. Ми були в Доларамі, в SportChek, в Winners, в Walmart. Коротше, наверное, це всі магазини, які в нас є в нашому місті. І почну я, скоріше всього, з цього об'ємного, але хочу сказати, що чого ми так багато місць обійшли. Десь, мабуть, неділі дві назад у мого чоловіка було день народження, йому подарили якісь гіфт-карти, тільки зараз дійшли руки, щоб ми потратили ті грошики, які на тих гіфт-картах. Дякую, що ви нам таке подарували, ми щось собі приобрели, я потім покажу, що именно. Так, е, значить, це туалетна бумага, ну, всім понятно. Її купляється немало. А рулонні ці рушники я на цей раз купила чотири штуки, хоча кожен раз я купляю два. Два коштує зараз вісім доларів, а чотири десять. Ну, гріх не купити. Так, от самого об'ємного ми збавились. Тепер буде тут і Walmart, і Dollarama. Коротше, щось буду доставати, знаєш, як із мішка подарків. Так, значить, оцю штуку я беру часто просто як перекус, понятне діло, інколи ми снідаємо з кавою чи з чайком. Коротше, дуже зручна, смачна, зручна в смислі упаковка. І смачна штучка, теж коштувала недорого. Ну, найду чек, покажу, що скільки коштує. Так, е, отакі хлібці. Це теж, як правило, просто перекус, коли щось хочеться, а хліба не можна. Ем, так, потім бананчики. Хто не любить бананчики? Так, потім в Walmart також я перший раз буду купувати оці губки. Решила попробувати. Десь я бачила, по-моєму, в Тіктокі, що також сказали, що прикольно чи зручніше. Так, сметанка, бо закончилась. Ми прийшли зразу з магазину, сразу же я варю вареники, до вареників сметана, бо чоловік голодний. Так, потім Філадельфія. Це також можна і на бутерброди, і я додаю там якісь піроги, ще щось таке роблю. Так, хотіла ж знайти все, що з Walmart. Так, два енергетика, це у нас зараз, будемо грати на приставки і пити такі вредності. Так, по-моєму, це все. Тепер у нас іде Dollarama. Коротше, з такого, що прикольно, це отакі конфетки. Вони щось якось дешево стоїли. Я не знаю, чи чек десь я знайду. Ну, чи два долари. Тут, по-моєму, коротше, шістдесят два грама, по-моєму, тут чотири. Я вже відкрила з чоловіком, попробувала. Ага, шість конфеток. Дуже смачні. Причому такі великі в Walmart коштувало сім з чим-то доларів, і там було, ну, просто в два рази більше. Така упаковочка. Поэтому реально, хто любить такі конфетки, а я такі люблю, і в Україні такі купувала, і тут, то в Доларамі дешево і вкусно.
Потім отаку штучку. Е, боже, як це, лопатка, да? Буває, що з банок треба щось вимазати, а в мене нема маленької. Именно от у мене всі такі доволі крупненькі, і якщо з банок треба, там, згущенку, допустим, е, да, її собрати, щось таке густе, або там у мене був этот, ем, пюре тикви. Ну, коротше, воно ж ріже цей силикон, а так маленька буде дуже зручна. Потім терка. У мене яких тільки терок не було. І тут поламалась, і тут поламалась. І я собі там здираю щось, е, або якийсь метал некачественний. Це, коротше, начебто більш-менш. Попробуємо. То мусорні пакети. Я не знаю, який це у нас там розмір. Чоловік займається цими мусорними пакетами, я не особо в курсі. Жувачки. Тоже це можна купити, по-моєму, да, і в Walmart, і тут. В Dollarama вони менший розмір. Ну, коротше, мені що таке, що таке класно. Так, потім отакі носочки. Вони щось там три долара коштували. Я хотіла такі спеціальні длинні, щоб можна було одягати на легінси чи ще на щось взимку. Таке красивеньке. Вони, кр- до речі, дуже м'ягенькі. Прям, я не знаю, настільки приятні. Так що купуйте, хто хоче. Чоловік таки взяв якісь конфетки, сказав, що його хтось угощав, і дуже смачні. Я, звісно, не дуже люблю всі ці лікерні теми, не знаю чого. Воно мені якесь з дитинства, знаєте, це приносили хтось додому лікерні конфети. Всі такі: "А, клас". А для мене це фу, ні, дайте мені якусь ромашку, дайте мені якийсь е, мак, каракум, е, не знаю. Коротше, чоловік ще купив Old Spice, теж перший раз беремо в Доларамі, як правило, він бере він в Walmart. Так, це теж я беру перший раз, це для духовки, тому що інколи щось капає, його тяжко дерти, в мене всі ногті вже подрані, їм приходить капець. То вирішила попробувати именно для духовки таку штуку. Десь я читала, що треба просто його запшикати і через якесь время його просто витерти, навіть і драїть не треба. Тому, ну, спробуємо. І те, що дуже сильно сподобалось моєму чоловіку, неочікувано, це отака книжка, вона коштувала три п'ятдесят. Е, Тобто вона, тобто, дуже дешево за таку прикольну книжку, якої м, цікаво. Ну, а так як він і любить такі історичні моменти, ну, це не історичні, це типа якісь історії, да? А, Лавкрафта, типа, що-то зв'язане із вікінгами, із е, всякими мирами. Все, буде в нього така весела книжка. Вірніше, він був веселий від того, що він таке приобрел.
Все, зараз я це быстренько приберу, покажу інше. Так, як я вже казала, що нам подарили гіфт-карти, ну, понятно, що ми додавали якісь там свої гроші і були бажання, що я хочу. Мені треба був шарфік. І я скажу, що шарфік — це просто неймовірно. Ось от нього десь лейба. Я не знаю, що це за фірма La Sein. Я не знаю, коротше, як вона там правильно називається, але це не можна було не купити, чесно кажучи. Коштувало це сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, коротше, вісімдесят доларів. Я це купила по двом причинам. Перше, тому що, во-первых, він не настільки мохнатий, як люблять в Канаді, що вони такі великі, об'ємні, мохнаті. Мені тяжело з ними, мені здається. Потім він такого кольору, у мене є такі кросівки, типу червоні, і він не настільки білий, не настільки чорний. Коротше, колір, який мені ідеально, здається, підійшов по моїм бажанням. І він сто відсотків кашемір. Ну як це не взяти? Ну от як? Він такий м'ягусенький. Звісно, за ним треба ухажувати, понятне діло, що його в обичній стиралці не постираєш, але, ну, коротше, така я довольна такою покупкою. Друге, це я купила собі такі, воно, не знаю, похоже, як норка, не знаю, настільки класна, такий искусственный мех. Коротше, такі ушки. У мене є шапка, але я тупо не люблю шапки, я чесно скажу. Це для мене якась проблема, ці шапки. А от такі вообще класно. І тим більше, якщо там шарфиком чи в якоїсь такій курточці прикольно. Коротше, я обожнюю такі ушки. Вони ще складаються. Вони коштували п'ятнадцять доларів, чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Вообще супер зручні, мені подобаються. Так, потім, опять же, з мого, це отакі UGG. Нам ще класно, що подарували іще одну <laughs> скидочну карту. Десь скільки це? Просто двадцять п'ять доларів скидка, я так розумію. Але нюанс, що я вже там вибрала собі курточку, яку хочу взяти. Я вже міряла і в Walmart, і в Winners. Да, вони там недорогі, по сто, по шістдесят доларів. Там, по-моєму, Calvin Klein що то сто шістдесят коштував. Але вони все одно не такі, як я хотіла. Я хотіла світлу, я хотіла удлінену, і я хотіла така, щоб вона була і тепла, і жіночна, не спортивна. Коротше. І саме цікаве, що нам ці UGG обійшлись в шість сімдесят дев'ять. Тому що все остальне це ем, за подарунки, <laughs> за карточки, які у нас були.
Так, отакі світленькі. Там був вибір невеликий, був вибір між е, сірими і отакими світлими. Тобто вони не рижі, вони якісь отакі, я не знаю, кремові, такі молочні. Коротше, мені дуже сподобались, м, короткі. У мене колись були UGG, але вони були високі, доволі такі, прям зверху високі. І вони дуже були м'яка, у них отут ткань, вони швидко якось так всі розлізлися. Ну, коротше, але це ще було давно. Чоловік мені також, до речі, чоловік мені дарував їх на день народження, напевно, років сім назад. От у нас повторяється <laughs> історія. Подарувала йому гіфт-карту, а подарунки отримала я. Так, тому такі UGG. І те, що він собі вибрав, він собі дивився і всякі курточки, і всякі там. ем, Що, по-моєму, курточки в основному дивився. Ну, він каже: "Все, нічого не буду брати, хватить". І потім ми вже при виході побачили кофточки. Значить, Tommy Hilfiger, отака, це просто котонова, така червоненька, мені подобається такий колір. Я думаю, можна її буде розкрити, і він якраз її потім поміряє. Коротше, мені таке подобається. Він колись в Україні останній раз таке носив. А, а тут ні разу, ні разу не купували ми. Це якийсь бренд Lush Len. Коротше, я не особо в курсі. Вона вже більш така тепліша. Ну, вона тут, вона тут пристьобнута, я не буду її відкривати, хай сам її дивиться, міряє. А ця вже класна. М, На неї зразу око впало. Значить, це Крістіан Лакруа. Вона шерстяна. Е, Красна була котонова. Це, по-моєму, теж шерсть, і це шерсть. Коштують вони всі по тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Да, по-моєму, всі. При тому всьому, що в них є тут цінники, скільки вони коштували раніше. Ну, наприклад, Томі раніше коштував вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Тобто дев'яносто доларів оця кофточка стоїла раніше, а в Walmart її купили наскільки менше і дешевше. Тому отакі, о, Winners, Winners. Такі кофточки чоловік собі приобрел, буде міряти. А я пойду куплю собі в SportChek і курточку вже потім, тому що ця gift-карта, вона діє в определенне тільки время. Тобто вона у нас там з двадцять сьомого м, листопада по тридцять перше е, декабря, декабрь. Тому в такий період придеться купити. І то та курточка стоїть дорого, триста доларів. І я ще, звісно, буду думати, але, скоріше всього, я її куплю. <laughs> Так, отака була розпаковка. Що вам сподобалось, пишіть. Чи дорого це, чи дешево за такі речі. Все, see you guys!